Говорячи про Брянськ, місцевий губернатор Брянської області Олександр Богомаз на тлі ситуації на Білгородщині в Курській області сам там замислився над тим, що якось треба, напевно, підготуватися до можливого прориву кордону в своєму регіоні. Тож, хоч у нього все по плану, паніки ніякої немає, він все одно проводив навчання по евакуації.
Навчання проводилися для евакуації населення, але не для його евакуації, а для того, щоб всі служби, всі служби, органи влади, служби, які повинні поставити техніку, правоохоронні органи, це Еф Ес Бе, це Ем Ве Ес, це Росгвардія, це наша територіальна оборона, щоб вони працювали як єдине ціле. А після подій у Курську ми знову згадали про те, що могли забути. Повторення – хороша мати навчання. Я сам поїду в один з районів, може на два-три, і проведу такий контроль. Ні, інспекція, звичайно. Тобто протрубити збір, евакуацію, як працюватимуть усі служби.
При цьому всьому в самому місті Брянськ немає укриттів, з цим там взагалі величезна проблема. І попри те, що сирена повітряної тривоги лунає по декілька разів на добу і чутно звуки вибухів, губернатор не ставить їх, бо каже, що не хоче посіяти паніку серед місцевих. Натомість, напевно, щоб точно місцеві почували себе в безпеці, в Брянську вжили серйозних заходів, аби запобігти вторгнення Збройних сил України. Там провели хресну ходу з іконою Божої Матері одинадцятого сторіччя. Місцева єпархія стверджує, що тисяча вісімсот дванадцятого року це змусило буцімто відступити наполеонівські війська. Але тут я також нагадаю, що за часів Наполеону і Москва була повністю спалена. Тому, чесно кажучи, невідомо, яка буде для російських посадовців межа у повторенні подій тих років. Однак, як відомо, Путін поставив для себе за мету більш навіть політичного характеру просуватися на Донбасі, попри складну ситуацію на своїй землі, а саме в Курській, Брянській та Білгородських областях, про що тільки що говорили. Вчора в Т В російський Путін перед неповнолітніми похвастався, що окупантам вдається поступово рухатися на сході України. Але так, звичайно, про те, що у нього прорвали кордон, диктатор навіть чути не хоче. У нього в реальності в Курській області якісь бандити, з якими він навіть готовий до переговорів, якщо вони тільки вийдуть з Курської області. Але на Донбасі ворог дійсно зараз суне вперед. За рахунок величезних втрат він продовжує здійснювати цей повзучий наступ, коли за великий проміжок часу окупантам вдається захопити ще один клаптик руїн на сході нашої країни. Зокрема, в Покровську зараз триває евакуація жителів, а за даними начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, у деяких районах міста активно будують лінію оборони для вуличних боїв. Зазначається, що їх почали зводити ще у двадцять другому році під контролем військових.
Добряк каже, що за кожним містом у Донецькій області закріплена бойова бригада, яка контролює план оборони міста і побудову укріплень. Начальник М В А додав, що місцева влада отримала завдання на побудову укріплень у деяких районах міста і вже працює над цим. Тут я хочу додати, що протягом останніх місяців цей напрямок дійсно є найважчою ділянкою фронту. Тому від себе попрошу, вкрай важливо зараз не пропускати збори для наших воїнів, аби врятувати життя наших захисників. Раніше, нагадаю, головнокомандувач Зе Ес У Сирський повідомляв, на, що на Покровському напрямку росіяни активно використовують свою перевагу у живій силі та військовій техніці, зокрема в артилерії та в авіації. І щодня там відбувається понад п'ятдесят бойових зіткнень.